Три типові помилки на вашому сайті, через які можуть блокувати ваш Merchant Center через введення в оману. Перше, найтиповіше, на що мало хто звертає увагу, це якщо у вас більше тридцяти відсотків товару, що на сайті, що в фіді, в статусі не в наявності. Так, на це Google звертає увагу. Друге, це те, що у вас є неробочі посилання на сайті. Дуже часто переходиш на якусь товарну категорію, там віддає помилку чотириста чотири, або немає, наприклад, взагалі цих товарів і повністю сайт неробочий по цьому посиланню. Третє, ви самостійно нариваєтесь на те, щоб автоматику стригернуло на додаткову вашу перевірку. Це зазвичай ви заливаєте якісь брендові товарні позиції, або залив товарів дуже великий, або ви проходите початкову модерацію на дуже невеличкому товарному асортименті, потім різко збільшуєте цю кількість товарів. Це все додаткові тригери, які тільки поглиблюють і посилюють сигнал до вашого блокування.